Знаєш, часто здається, що люди здаються не через безвихідь, а через занадто комфортне життя. Парадокс, правда. Але правда жорстока, зручність – страшніший ворог, ніж біль. Біль тебе пробуджує, а комфорт засинає. Тому й кидають багато хто від втоми, від нудьги, від того і так зійде. А успіх, бач, йому байдуже на твої відчуття, він питає лише про одне, чи протримався ти сьогодні. Буде момент, коли твій мозок заверещить «Стоп! Відпочинок». Цікаво, що не в гущавині бою це трапиться, а після серйозного прориву, після кількох перемог, коли озираєшся назад і думаєш «досить, я вже досить зробив». І тоді шепоче, ніхто тебе не засудить, якщо зупинишся. Можливо, і справді ніхто. Але ціна за такий спокій безмовна, непомітна, руйнівна. Скільки разів ти з запалом починав щось нове, впевнений, що цього разу все буде інакше, а потім кидав. Дієта, курси, проект, бізнес, зміна життя. І що ти собі казав? Ще не час, я виснажений, життя занадто шалене. Знайомо. Всі так кажуть. Але ось сувора правда, не ідеальний момент змінює життя, а твій рух вперед, навіть коли все всередині кричить «зупинись». Пам'ятаю зиму, коли рахунки лежали на столі стопкою, їжі ледь вистачало, а вагітна дружина дивилася на мене з міксом віри та тривоги. Вона вірила, але знала наш стан. Я був на межі краху, не лише фінансового, але й внутрішнього. Книга, над якою я працював роками, здавалася мертвим вантажем, марною тратою часу. Думка здатися була спокусливою. Набагато простіше було б кинути все, знайти якусь роботу і перестать намагатися змінити світ словами. Але я не здався. Тоді я зрозумів, моя втома – це не ознака поразки, а доказ зусиль. А зусилля – це насіння врожаю. Якби я зупинився тієї морозної ночі, ти б ніколи не прочитав жодної рядки моєї праці, ніколи б не почув тих ідей, які змінили мільйони життів. Усе б загинуло разом зі мною. Замислювався, скільки мрій гине, бо люди не витримують навантаження. Різниця між тим, хто досягає, і тим, хто лише мріє, саме в цьому, в момент, коли бажання зупинитися перемагає бажання йти далі. Якщо ти протримаєшся трохи довше, коли втома гнітить, коли емоційно виснажений, коли нічого не працює, ти куєш щось рідкісне, силу волі, витривалість, стійкість. А це тренується. Як м'язи, так і розум потребують навантаження. Тому питаю, ти коли-небудь змушував себе йти далі, навіть без бажання? Чи дієш лише тоді, коли натхненний, коли день сприятливий, коли енергії через край?
Якщо друге, тоді знай, ти приречений на невдачу. Бо життя, друже, рідко співпрацює.
First cue.
Найчастіше воно підносить тобі протилежне бажаному, перешкоди, затримки, розчарування. І ось тут починається гра, тут ти вирішуєш, ти просто хочеш успіху чи ти відданий йому. Джек Лондон, наприклад, отримав понад 600 відмов, перш ніж опублікував свій перший твір. Думаєш, він не відчував виснаження, глузувань, розчарування? Напевно, відчував. Але він обрав наполегливість, навіть утомившись.
Law, which is the
І це зробило його безсмертним.
successes.
Незручна правда, дисципліна в складні дні варта в 10 разів більше, ніж у легкі. Тому кажу, коли втома накриває, продовжуй. Саме тут більшість здається. І саме тому мало хто перемагає. Втома. Чудово. Ідеальний час йти далі. Саме так ти показуєш життю, що готовий. Не завдяки мотивації, а завдяки відданості.
Short sentence.
А якщо сумніваєшся, спробуй. Просто спробуй. Наступні 7 днів, кожного разу, коли захочеться здатися, кажи собі, ще 10 хвилин. 10 хвилин дії, 10 хвилин руху, 10 хвилин боротьби зі своїм розумом. Ти здивуєшся. Відкриєш у собі більше сили, ніж уявляв. І в цьому процесі знайдеш себе. Бо той, хто наполегливо йде вперед, навіть утомившись, неминуче стає кимось новим, непізнаним. Знаєш, що мало хто розуміє. Кожного разу, коли ти здаєшся, навіть мовчки, навіть якщо ніхто не бачить, щось всередині тебе ламається. Ти кидаєш не просто проект, план чи мету, а частину своєї ідентичності, віру в себе, у свою здатність дотримуватися обіцянок. І це має невидиму ціну, яку більшість людей платять все життя, навіть не підозрюючи.
Deceive and
З кожною відмовою ти підживлюєш звичку не доводити справи до кінця. А ця тиха, зручна звичка підточує твою впевненість так глибоко, що з часом ти перестаєш мріяти, обираєш менші цілі, легші виклики, безпечні шляхи. І в глибині душі переконуєш себе, що ти реаліст, хоча насправді просто захищаєшся від болю чергової невдачі. Але скажи, скільки разів ти дивився на успішну людину і думав, я теж міг би бути там?
times you may have
Можливо, ти не скажеш це вголос, але відчуваєш. Відчуваєш, що мав талант, ідею, шанс, але не вистачило наполегливості, того поштовху йти далі, навіть тоді, коли все просило перепочинку. Ось межа, що відокремлює тих, хто досягає, від тих, хто лише бажає. Томас Едісон не винайшов лампочку, бо був генієм.
Він сам казав, що його головна здатність – це наполегливість. Він зазнав понад 1000 невдач. 1000. Уявляєш, спробувати 1000 разів і не здатися. Скільки спроб ти робиш, перш ніж вирішити, це не для мене? 3. 5. Дехто – одна. Багато – жодної. Якби я міг показати тобі безліч мрій, що лежать на цвинтарі не від смерті, а від відмов, ти б зрозумів, світу не бракує ідей, йому бракує послідовності. Ідей – мільйони, а хто доводить їх до кінця, таких одиниці? Є хибна логіка, яку багато хто носить з собою: перепочаток – це ознака сили. Але часто це не сила, а втеча, замаскована під сміливість. Бо постійні перепочатки означають, що ти ніколи по-справжньому нічому не був відданий. І в глибині душі ти це знаєш. Знаєш, що справа не в часі, не в можливостях, а в рішучості. І кожного разу, коли ти зупиняєшся і повертаєшся до вихідної точки, ти посилаєш мовчазний сигнал своєму мозку: «Я не можу». З часом це стає вірою. Віра перетворюється на поведінку. Поведінка формує твою долю. Є те, що мало хто наважується визнати: до невдачі можна звикнути. Так, ти можеш адаптуватися до розчарувань настільки, що вони стануть частиною твого повсякдення. І це небезпечно, бо з того моменту ти вже не намагаєшся з усієї сили. Ти вдаєш, що докладаєш зусиль, але глибоко всередині вже погодився, що зупинишся до кінця. Скільки разів таке вже було з тобою? Пам'ятаю одного пана, з яким я познайомився під час інтерв'ю з людьми, які втратили статки. Він успадкував значний капітал у молодості, але ніколи не доводилося за нього боротися. І саме тому він ніколи не розвинув м'язів наполегливості. Коли виникли перші труднощі, він кинув свій бізнес. Сказав, що це не варте стресу. Через 3 роки він був банкрутом. Не тому, що світ був жорстокий, а тому, що ніколи не навчився продовжувати, коли шлях починав боліти. І тут важливий факт. Дослідження Колумбійського університету показало, що люди, які розвивають здатність наполегливо працювати над складними завданнями, мають більший рівень задоволення життям, стійку психіку та більше шансів досягти фінансової незалежності. Тобто продовжувати, навіть утомленим, це не лише героїчний вчинок, а й наука, стратегія, виживання. Коли ти берешся продовжувати, навіть без швидких результатів, ти навчаєш свій мозок довіряти тобі. А ця внутрішня довіра – найцінніший скарб.
Бо одного дня все може зруйнуватися: кар'єра, стосунки, плани. Але якщо всередині тебе є непохитна основа, я не зупиняюся, ти відбудуєш все необхідне. Бо не те, що ти маєш, визначає, хто ти є, а те, наскільки ти готовий йти до кінця за те, у що віриш. Тому наступного разу, коли захочеться зупинитися, пам'ятай, тебе валить не втома, а рішення зупинитися через неї. А успіх він все ще там, чекає, саме в тому місці, де більшість здалася. Деякі з найбільш небезпечних слів ти почуєш від тих, хто тебе найбільше любить: не квапся, ти вже багато зробив, можливо, це не для тебе, будь реалістом. І як би добре вони не бажали, вони можуть стати невидимою якорем, що тримає тебе саме там, звідки ти намагаєшся вирватися. Не тому, що вони бажають тобі зла, а тому, що бачать світ крізь власні страхи. Вони не бачать того, що бачиш ти, не відчувають того, що відчуваєш ти. І тому намагаються захистити тебе, навіть якщо це означає обмежити. Скільки разів ти кидав щось, бо хтось близький попереджав, що ти занадто одержимий. Бувало, що ти горів ідеєю, а одна розмова зводила на нівець твій запал, змушувала сумніватися, зупинятися. Це набагато частіше, ніж ти думаєш. Більшість людей живуть, адаптуючись до групи. Психологія вже довела, ми біологічно запрограмовані уникати відкидання. І тому, не помічаючи, ми перестаємо рухатися вперед, щоб зберегти прийняття. Тільки це прийняття має свою ціну. А ціна – твоя велич. Я бачив це на прикладі Генрі Форда. Перш ніж заснувати свою компанію, його висміювали друзі, інвестори, інженери. Казали, що його ідея автомобіля дитяча, нездійсненна. Його звільняли, відкидали, ігнорували. Але він наполягав. Продовжував, навіть коли логіка наказувала зупинитися, навіть коли всі навколо давали розумні поради здатися. І тому його ім'я сьогодні – синонім революції. А тепер скажи, скільки Фордів ти знаєш, які зупинилися на півдорозі через брак підтримки? Скільки разів голос, який зупиняв тебе, був дружнім голосом? Зі мною теж таке було. Під час перших років розробки філософії, яку сьогодні багато хто називає психологією успіху, я зіткнувся не лише з фінансовою скрутою, а й з браком підтримки. Були друзі, які називали мене божевільним мрійником.
Казали, що ніхто не слухатиме звичайну людину, яка говорить про успіх. Це розмови мільйонерів, говорили вони. Але чого вони не знали, так це того, що я не говорив про успіх. Я говорив про те, як кожна людина може побудувати його зсередини. І навіть тоді були дні, коли я дивився на все, що будував, і думав, а може, вони праві. Може, я і справді марную час. Тому сьогодні я кажу, коли порада йде від когось, кого ти любиш, слухай уважно, але фільтруй рішуче. Не всяка любов знає, що краще для тебе. Іноді любов так сильно захищає, що паралізує. Іноді той, хто тебе любить, хоче, щоб ти жив безпечним життям. Але твій дух не народився для безпеки, він народився для розширення. І ще, не чекай оплесків під час процесу. Оплески бувають тільки після результату. До цього тебе будуть ставити під сумнів, судити, навіть висміювати. Це ціна за те, що ти робиш те, на що ніхто з твоїх знайомих не наважився. Помічав, як легше отримувати підтримку, коли ти вже переміг. А на початку, на початку ти сам. І це випробування.
Where the mind can conceive.
Бо якщо тобі потрібна постійна підтримка, щоб йти далі, ти будеш від неї залежати все життя. І кожного разу, коли її не буде, ти зупинишся. А якщо ти навчишся йти далі, навіть коли в тебе ніхто не вірить, навіть коли втома, навіть коли тебе не розуміють, ти стаєш непереможним. Бо ніхто більше не контролює твій темп, тобі не потрібне схвалення нікого, щоб рухатися вперед. І знаєш що?
Formal education. You only have to
Деякі з найвидатніших особистостей історії стикалися з тим же самим. Клару Бартон, яка заснувала Американський Червоний Хрест, безліч разів знеохочували. Казали, що жінка не повинна мати справу з пораненими на війні, що це чоловіча, занадто важка справа. Але вона ігнорувала поради, наполягала і врятувала тисячі життів. Я не кажу, що ти маєш бути сліпим до чужої думки. Але треба навчитися відрізняти пораду, яка направляє, від поради, яка обмежує. Між страхом іншого і твоїм баченням майбутнього. Запитай себе, людина, яка каже мені зупинитися, вже досягла того, чого я хочу досягти. Якщо ні, подякуй за думку і продовжуй. Бо в кінцевому рахунку відповідальність за те, щоб жити чи поховати свою мету, лежить тільки на тобі. Ніхто більше не заплатить за тебе цю ціну.
Greatest scientist.
І повір, люди, які сьогодні кажуть тобі зупинитися, завтра ж будуть питати, як тобі це вдалося. Справжній ріст не відбувається там, де все комфортно. Немає еволюції на рівній місцевості. Те, що перетворює, завжди ховається за болем, сумнівами, опором.
Але найцікавіше, що, навіть знаючи це, більшість шукає найбезпечнішого шляху. Ходять колами в межах власної зони комфорту, переконуючи себе, що рухаються, тоді як насправді просто повторюють одні й ті ж самі шаблони, замасковані під прогрес. Правда, яку мало хто наважується прийняти, полягає в тому, що дискомфорт – це ціна величі. Якщо все навколо занадто легко, це означає, що ти перестав рости. Бо зростання вимагає зусиль. Вимагає розширення меж, подолання перешкод, боротьби з розчаруванням від спроби чогось нового і відсутності миттєвого володіння. Дискомфорт – це єдине місце, де відбуваються справжні зміни. Люди, які досягли успіху, ті, якими ти захоплюєшся, не були позбавлені цього. Вони були виковані в дискомфорті. Авраам Лінкольн, перш ніж стати президентом Сполучених Штатів, програв 8 виборів поспіль. Зазнав емоційних зривів, його відкидали безліч разів і все ж продовжував. Чому? Бо він розумів, саме там, на цій ворожій території, кується його сила. Ти звернув увагу, як все в природі підкоряється цьому ж принципу. Алмаз створюється під тиском. Золото очищається вогнем. Людське тіло розвиває стійкість лише тоді, коли його випробовують до межі. З розумом те ж саме. Якщо його не випробовувати, не ставити перед ним ситуації, які вимагають більше, ніж звичайно, він звикає. А звиклий розум нічого грандіозного не будує. Багато хто питає мене, а що, якщо я зазнаю невдачі? Я відповідаю, а що, якщо ти ніколи не дізнаєшся, ким міг би стати, п'яте? Бо боявся спробувати. Ось найвищий ризик. Жити життям, яке здається безпечним зовні, але порожнім зсередини, бо ти знаєш, що не пішов так далеко, як міг би. Пам'ятаю одного чоловіка, з яким я познайомився під час мого довгого дослідження успіху та невдач. Він прожив усе життя, ідучи безпечним шляхом. Вчився тому, що наказували батьки, одружився, бо пора, влаштувався на роботу, яку ненавидів, бо добре платили. Коли я зустрів його через роки, він мав стабільність, будинок, машина, непоганий рахунок у банку. Але його очі були мертвими. Він сказав мені, я не знаю, хто я, просто плив за течією.
І це глибоко вразило мене. Бо я побачив там портрет мовчазної більшості, людей, які обміняли свою автентичність на прийняття, які поховали свої мрії, щоб догодити світу, який навіть не звертав на них уваги. Ти відчував це? Це почуття, що всередині тебе щось спить. Щось, що прагне вийти назовні, але ти щодня відштовхуєш його виправданнями типу «не зараз, у мене рахунки, у мене діти, я вже старий, я ще занадто молодий, у мене немає підтримки, я не знаю, з чого почати». Це ті самі відмовки, які використовують мільйони. І саме вони утримують мільйони саме там, де вони є, але ти не повинен бути черговим номером у цій статистиці. Ти можеш бути винятком. Ти можеш бути тим, хто наважується, хто стикається з дискомфортом не тому, що любить біль, а тому, що знає, за болем ховається нова версія самого себе, сильніша, усвідомленіша, успішніша. До речі, дослідження Гарвардського університету показало, що люди, які регулярно ставлять себе в ситуації виклику, які вимагають концентрації, зусиль та перемоги над собою, мають значно вищий рівень задоволення життям та почуття мети. Тобто втеча від дискомфорту може здатися кращим вибором у короткостроковій перспективі, але у довгостроковій саме він визначає, чи буде твоє життя наповнене сенсом, чи просто пройде повз. І не обманюй себе, тобі не потрібно кидати все і змінювати світ завтра. Наполегливість у дискомфорті може починатися з простих дій, прокидатися раніше, навіть без бажання, вивчати щось нове, коли диван кличе, завершувати завдання, коли тіло просить відпочинку, казати «ні», коли легше догодити, вести важку розмову замість того, щоб тікати від неї. Кожен маленький вибір, який ти робиш поза своєю зоною комфорту, це цеглина в будівництві твоєї величі. І коли ти складаєш ці цеглинки день за днем, тиждень за тижнем, місяць за місяцем, раптом озираєшся назад і розумієш, що побудував те, що здавалося неможливим, життя, яке варто прожити. Тому, якщо все навколо занадто легко, зупинися. Поміркуй. Ти справді ростеш. Або просто уникаєш дискомфорту, який міг би вивести тебе на новий рівень. Відповідь усередині тебе. А успіх він відразу після твого наступного сміливого рішення. Найважливіше, що ти повинен запам'ятати, просто, але потужно, наполегливість, навіть утомленим, це не слабкість, саме тут починається твоя сила. Саме в цей момент, коли бажання зупинитися більше за все, ти вирішуєш, хто ти насправді. А якщо ти дійшов до цього місця, значить, ти готовий продовжувати. Зроби наступний крок. Відео, яке зараз на екрані, допоможе тобі піднятися ще на одну сходинку цієї еволюційної драбини. Ти ще більше розшириш свій розум, зміцниш свої принципи та наблизишся до того, ким ти народився бути.
Дякую, що пройшов зі мною цей шлях. Чекаю тебе у наступному відео.